Тільки з тобою, Господь, я щастя в долонях тримаю, тобі, Боже, славу складаю за все, що даруєш мені. В серці моєму печаль, я зранена птаха безсила, ти, Боже, даруєш нам крила, лише попроси. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя.
Всюди я бачу тебе, в красі твоїй далі безмежній, вершини ти гір дивовижні, відбиток твоєї руки. Слів для подяк не знайти, щоб велич твою прославляти, невпинно тобі промовляти, спасибі, Творець. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, Твоя любов натхненна сила, Твоя любов, о мій Господь, вічне життя. Твоя любов, о мій Господь, вічне життя.
Друзі, прийміть мої найщиріші вітання, радий бути з вами цього вечора. Нехай Господь Бог вас благословить, де б ви не були. Дуже радий вас бачити, радий, що ви є разом з нами, і я разом з вами, і ми можемо разом читати Писання. Я вітаю сестричку Світлану Бекір, Любов Гуцуляк, Анна Гуцуляк, брат Андрій Олексичук, брат Василь Козак. Друзі, всіх вас радий бачити і радий, що ви є з нами. Сестричка Оля Лавришин, брат Василь Козак з нами. Слава Богу за вас всіх, друзі, хто є, хто приєднався до нас. Ну і молимося, так, не забувайте писати свої потреби, прохання, ми будемо згадувати. Все ми будемо згадувати все в наших молитвах, тому дуже сильно вас просимо, друзі, пишіть свої потреби, прохання, і будемо за вас молитися. Наталя Сушко, також вітаємо, раді вас бачити. Давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами цього вечора і щоб Він нам допомагав читати Писання і розуміти Його Слово, яке Він хоче сказати до кожного з нас саме через Біблію.
Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, Господи, за всі благословіння, які ми відчували протягом мали цього дня, Господи. Дякуємо Тобі за все. Благослови, Боже, нас на те, щоб ми залишалися все з Тобою, щоб Дух Святий працював над нашими серцями. Даруй нам, Боже, мир, спокій в наші серця, благослови наших рідних, близьких, благослови нашу державу, наш український народ, українців, Україну, всіх, хто там сьогодні знаходиться, Господи, нам непросто. І Ти знаєш, як важко, то ми просимо Тебе, зміни хід історії, даруй нам, Боже, сили залишитися на тій землі, якою Ти нас благословив. Ти той Бог, який все стояв за правду. І я вірю, що й сьогодні, як би не було важко, як би сильно цей світ не був в руках диявола, Ти, Господь, все будеш з нами і допоможеш нам. Ми просимо це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, молимося, просимо, щоб Господь нам допомагав. Ну і ми з вами читаємо книгу «Вихід», так, і дочитались ми до того місця, що Господь прийшов до Мойсея і каже: повернися в Єгипет для того, щоб вивести свій ізраїльський народ. І от замість того, щоб прийняти, так, замість того, щоб прийняти оцей Божий заклик, так, Мойсей спорить, Мойсей починає розказувати, хто він, хто, як я скажу, хто ти такий. Ця вся історія, там вона має такий, ну, трішечки дивний характер, але, знову ж таки, ці всі відносини, так, і Мойсея, і його життя, так, життя різних інших патріархів, так, пророків, які жили за всі ці часи, воно показує нам, що людська природа, вона має свої проблеми, так, гріховні, але тим не менше, ця любов до Бога та благословіння до Бога. Цей Мойсей, який зараз просто на очах Бога відмовляється від всього, який не хоче приймати служіння, а потім буде один з найкращих друзів Бога. Та? Будуть сказані такі слова, що не було такого, і не буде більше такого в Ізраїля, який говорив би лицем, обличчям до обличчям з Господом. Так каже Господь про цього чоловіка, який зараз відмовляється від цього. Так? Давайте читати з вами далі, 4 розділ, книга «Вихід». І відповів Мойсей та й сказав: та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тобі. Оце те, що він не вірить. Спершу він каже: скажи мені, який ти Господь. Він каже: я Бог Яхве, я той, хто був, є, буду, я той, який я все був, який вивів Авраама, Ісака, Якова. Тобто Господь сказав все, що міг сказати йому в цій ситуації, пояснив все, що міг йому пояснити. І тим не менше він каже, ну навіть якщо і так, то все одно не повірять, що ти був зі мною, не повірять, що ти мені це сказав, і не повірять, що це мені сказав Господь. Так? І промовив до нього Господь, що в руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: кинь її на землю, і той кинув її на землю, і вона стала вужем, і втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку і взяв його, і той став палицею в долоні його. Ну, таке чудо на очах.
Щоб повірили, що явився тобі Господь, Бог, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сказав Господь йому, що засунь свою руку за пахвину свою, і засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. А він сказав: поклади знову свою руку за пахвину свою, і він поклав знову руку свою до своєї пахвини, і витягнув її з пахвини своєї, і ось вона стала знову, як тіло його. Ну, такі справжні, справжні чуда. Та, знову ж таки, щоб людина від прокази вилікувалася, на це потрібно було дуже багато часу. Якщо взагалі проказа, як хвороба, мала такі духовне забарвлення. Тобто, якщо людина була проказою, ви знаєте цю всю історію, ми з вами неодноразово читали Біблію, та якщо людина хворіла проказою, значить, щось було в неї недобре, так, в духовному плані. І от Господь каже, от ти покажеш такі чудеса, так, і вони тобі обов'язково повірять. Так. І сьогодні дуже багато людей запитують, а де наша оця палиця? Чому в нас немає такої палиці? Де ця палиця, де би ми могли просто теж показати, і люди би повірили. І знаєте, ця палиця, це є наше писання, це є Слово Боже, так? Тому що сьогодні так само ми з вами можемо брати писання, можемо брати з вами Біблію, можемо наводити приклад, що багато людей саме через це Слово Боже, так, як чудо, так, як чудо, яке дуже видно, прийняли Господа Бога, прийшли до Бога і разом читають Слово Боже і приймають Слово Боже як великий авторитет, і мають відносини з Господом Богом, так, і знають, що Господь їм допомагає, досвід, це все йде через Слово Боже. Це така сама, от, таке саме чудо ми маємо сьогодні, як тоді Бог дав Мойсею в руки. Та? І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. І станеться, коли вони повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то ти візьмеш води з річки і виллєш на суходіл, і переміниться та вода, що ти візьмеш із річки, і станеться кров'ю на суходолі. Та Мойсей сказав до Господа: о Господи, я не промовився. Бог каже, знову ж таки, пояснив йому, хто він такий є. Так? Пояснив йому, що він має робити. Там, дав йому чудеса, дав йому палицю, дав йому прокази. І тут після цього всього Мойсей каже: я не піду все одно, тому що я не вмію говорити, я не промовець. В мене немає оцієї ораторської здібності. Та я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий. Я не вмію говорити. На сьогодні люди дуже багато приділяють уваги ораторству. Взагалі, якщо людина не вміє спілкуватися, якщо вона не вміє говорити та не вміє виступати, то В багатьох таких сферах життя їй буде дуже важко, так? Але справа тут не в тому, чи ти вмієш говорити. Сьогодні можна дуже гарно говорити, так, але людина, яка дуже може бути гарним оратором, все гарно говорити, гарно розказувати, але якщо немає роботи Духа Святого, то, звичайно, що жодного з того не буде результату. Так? І навпаки, іноді так буває, що людина, можливо, і дійсно не говорить, каже, я косноязичний та тяжкоустий, не можу говорити. І буває навпаки, що людина абсолютно говорить таким примітивним, так, можливо, примітивною якоюсь мовою, не ораторською, так, але люди чують, і Слово Боже, так, як Господь працює, так, воно сіється в їхні серця. Так. І сказав йому Господь, хто дав уста людині, або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я Господь, а тепер йди, а я буду з устами твоїми, і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав, молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. От людина до кінця стоїть на своєму. І запалав гнів Господня на Мойсея, і він сказав, чи ж не Аарон твій брат Левит? Я знаю, що він добре буде говорити, та ось він вийде навпроти тебе і побачить тебе, і зрадіє він у серці твоїм, і ти будеш говорити до нього, і вкладеш слова ці в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І ти будеш, і він буде говорити за тебе до народу, і станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога, і ти візьмеш у руку свою цю палицю, якою ознаки чинитимеш. Так? Бог дає людині все. Бог дає людині і палицю, Бог дає людині і ознаки, Бог дає людині допомогу в вигляді іншої людини, так? Тільки для того, щоб людина йшла і служила йому, тільки для того, щоб людина йшла і розказувала про Бога, тільки для того, щоб людина робила цю місію, так? Місію служити Богу, місію спасати людей, місію спасати тих, хто обрав Бога своїм Спасителем, і того, хто належить до Божого народу. Тому що Господь не хоче так, щоб люди загинули, а що, щоб людина спаслася, друзі. Ось така от історія, та цікава. Знову ж таки, я хочу вам нагадати, що Мойсей буде один з найтаких самих більших пророків в історії Ізраїля. Мойсей зробить дуже багато через Мойсея, Господь зробить дуже багато. Багато буде історії, абсолютно дуже багато і з Божим народом, і з Божим залишком зв'язано саме через Мойсея, через це такий початок, так, того служіння, початок того, коли Божий народ пішов не як євреї, а як Ізраїль. Так, ізраїльський народ як народ обраний. Так. До речі, з Єгипту вийшли не тільки євреї, та вийшли ті, хто увірував, ті, хто прийняв Пасху, так, і ті вийшли. Ми з вами ще до цього дійдемо, звичайно. Але тобто, там були різні люди. Так. Це, друзі, нам потрібно зрозуміти. І я вам всім дуже сильно дякую. Слава Богу, що ви є, слава Богу, що ви приєдналися до нас.
Нехай Господь Бог вас всіх благословить, я радий був вас бачити. Ну і до зустрічі завтра, завтра о 8 годині по Лондону. Ми з вами знову зустрінемося для того, щоб продовжити читати Слово Боже. Всім вам спокійної та мирної ночі, друзі. Божих вам благословень.
Я хочу, щоб білий ангел вкрив тебе крилом, поніс тебе за хмари, ангел з іменем любов. Я хочу тебе зустріти десь на небесах, тримаючи за руку, пройтись по святих місцях. Я вірю, що прийде той час на новій планеті, безодні золотих прикрас. Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той час.
Я хочу, щоб білий ангел невидимим шляхом завжди був за тобою, вкриваючи добром, як важко вів за руку, як плачеш обійняв, над прірвою за крок лиш у небо вмить підняв. На новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич. На новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час.
Я